Бірча. Вірш, я хочу сказати простими словами. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В Моїй Україні ніхто не скиляє ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В Моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує, В моєї країни чудові сусіди. Запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу і молодь. Моя нап'яне куриць займається спортом співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, Терекони, Карпати зимою, в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її крапка.